А давайте подивимося, хто або що вже на вашому порозі. Хто або що. <laughs> Ця сама карта випала, дев'ятка пентаклів. Щось масштабне, щось велике. Це можуть бути якісь гроші, от ви можете знайти якусь ідею, як вам здійснити мрію, бажання, як вам доторкнутися до зірок, як вам стати знаменитою людиною, можливо, це мається на увазі, як, можливо, монетизувати свою творчість, як пройти, побороти свій страх. Ну тут на порозі у вас можливість про себе яскраво, дуже яскраво про себе заявити. Тут головне не побоятись. У вас все є для того, щоб це зробити. Вам заважає тільки страх. Тільки страх. Ну, якщо ви його поборете, дивіться, ви будете переможцями. Самі для себе навіть. Звичайно, і для оточуючих, але в першу чергу для себе. Коли ви підете і зробите цей крок, який ви вже давно хочете зробити, він вас приведе до успіху, фінансовому в тому числі.